Що, як то кажуть, трошечки інсайдів таких трохи суперечливих. Зокрема, коли про це пише нардеп Олексій Гончаренко, то, звісно ж, можна ділити інформацію, як то кажуть, навпіл, але знову ж таки, пише він наступне. Колишній очільник Офісу президента Андрій Єрмак відновив спілкування із Зеленським після грандіозного скандалу в Офісі президента. Зараз вони дуже активно спілкуються і постійно підтримують контакт. Ясна річ, що зараз Єрмак вже втратив той вплив, який мав раніше, але все виглядає так, що з часом він може повернутися у політику. Швидше за все, саме через це і не відбувається призначення голови Офісу, пише народний депутат. Знову ж таки, перепрошую, але на моє суб'єктивне судження, коли ми бачимо біля інформації прізвище Олексій Гончаренко, Ярослав Железняк, Анна Скороход, я не знаю, чи веде вона телеграм-канал, але те, що в голову кидає. Гео Лерос, теж давненько щось не було його в медійному просторі, то варто відразу ділити принаймні навпіл. Так, ці політичні діячі мають, звісно ж, інсайди, але здебільшого навіть ті поширені інсайди, які виходять на їхніх носіях, вони доволі часто підтвердження офіційного не знаходять. Ну і так само Зеленський коментує, звісно ж, цю все ще гарячу тему. Він сказав, що ніхто, так би мовити, не відмовлявся від ідеї обрати очільника Офісу президента, але поки що питання певною мірою на паузі, бо Зеленський такого рішення ще не ухвалив. Відповідав на питання журналістів президент України 14 грудня дорогою до Берліна. Я провів кілька консультацій з усіма, кого ви знаєте. Всі вони готові підставити плече, ніхто не відмовлявся. Ще б, це вже цитата, це вже ремарка від мене. Всі готові очолити мій офіс, ну це зрозуміло, зважаючи на той політичний вплив. Однак, додав Зеленський, є багато технічних питань. Тому я ще сам не вирішив, хто очолить Офіс президента, сказав, власне, президент України. Нагадаємо, 8 грудня він підтвердив, що розглядає такі кандидатури на посаду голови ОП, як очільника Мінцифри Михайла Федорова, нинішнього міністра оборони, колишнього прем'єра Дениса Шмигаля, керівника головного управління розвідки Кирила Буданова, першого заступника міністра закордонних справ Сергія Кислицю, експостпреда в ООН, та заступника голови Офісу президента військового полковника Павла Палісу. Кого з них він призначить, чи то пак це буде, як то кажуть, темна конячка, поживемо, побачимо. Але поговоримо про те важливе, про яке пишуть колеги з всеукраїнських медій. Зокрема, РБК «Україна» з посиланням на власні джерела повідомляє, що минулого тижня на Банковій відбулася робоча зустріч, присвячена питанню проведення виборів, можливо, навіть під час воєнного стану.
За даними ЗМІ, вже почали готувати відповідний законопроект, який намагається вирішити ті проблеми, пов'язані з безпекою і не лише. З нового розглядають можливість багатоденного голосування, але вкластися мають у 60-денний термін, як при дострокових виборах президента. Тобто, власне, бачимо, що, вочевидь, тиск на Зеленського дуже суттєвий стосовно виборів, але він, як то кажуть, не дав задню і, знову ж таки, відбив м'яч на бік Сполучених Штатів Америки, їхніх союзників Росії. Говорить, ми робимо, а що робить Росія? А Росія робить, ми вже про це говорили трошечки вище.
Що ж іще Мерц зазначив? Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц застеріг, що правитель Росії Владимир Путін в своїй агресивній зовнішній політиці не зупиниться на Україні. Мерц заявив, що Путін зацікавлений у зміні кордонів в Європі і відновленні Радянського Союзу в його колишніх кордонах. Це, на його переконання, становить величезну загрозу, зокрема і воєнну, для країн, які колись були частиною цієї імперії. Путін не зупиниться. Якщо Україна впаде, він не зупиниться, заявив канцлер. Тому, продовжив німецький канцлер, подальша допомога Україні та єдність Європи у стратегічній співпраці з Британією є пріоритетами в зовнішній та безпековій політиці. Важливо також якомога довше зберегти НАТО, ефективність якого вже неодноразово ставилася під сумнів президентом США Дональдом Трампом. З погляду політики щодо Росії, то, на думку Мерца, поспішний вступ кількох держав у Першу світову війну є неправильною історичною аналогією. Напевно, було правильніше використовувати 1938 рік як історичну аналогію, зазначив Мерц. Тоді, продовжив Мерц, після Мюнхенської угоди Гітлер побачив, що його імперські амбіції посилюються політикою умиротворення європейських держав, і за рік розпочав Другу світову війну, зазначив Мерц. Ну а тим же часом і Кремль заявив, що заява генсека НАТО Рютте про підготовку до війни з Росією є безвідповідальною і свідчить про те, що він не розуміє, перепрошую, масштабів руйнувань, спричинених Другою світовою війною. Як заявив Пєсков, вони не розуміють, і, на жаль, пан Рютте, роблячи такі безвідповідальні заяви, просто не розуміє, про що говорить, сказав речник Кремля Пєсков. Кремль заявив у неділю, що заява генерального секретаря НАТО Марка Рютте про підготовку до війни з Росією є безвідповідальною і свідчить про те, що він не розуміє масштабів руйнувань, спричинених Другою світовою війною. Рютте в своїй промові в Берліні в четвер заявив, що НАТО має бути готовим до війни такого масштабу, яку пережили наші діди та прадіди, і стверджував, що ми є наступною ціллю Росії. Кремль неодноразово відкидав заяви НАТО та деяких європейських лідерів про те, що РФ планує атакувати члена НАТО як нісенітницю, яку європейські лідери використовують для розпалювання антиросійської істерії. Це схоже на заяву представника покоління, яке зуміло забути, якою насправді була Друга світова війна, сказав речник Кремля Пєсков журналістам державного телебачення.
Ну і, друзі, тим часом також бачимо, що до нас доєднується наш гість, це Олексій Буряченко, політичний експерт, трішки згодом до нас доєднається. І, власне, ми будемо з ним говорити щодо того, що відбувається нині на переговорному треку. Ну, а далі пропоную заслухати, зокрема, і Валерія Клочка, адже він коментував попередньо ті заяви, які я вам вже зазначила, які лунають з Кремля щодо мирного процесу, а також і заяви Мерца. Тож далі слухаємо.
Також Пєсков прокоментував хід переговорів і наголосив на одній дуже цікавій деталі. Москву не влаштує, якщо Київ підпише домовленості щодо миру, а потім почне саботувати їх. Має бути система гарантій виконання цих домовленостей. Він також зазначив, що Росія у мирному процесі щодо України орієнтується на США, а не на Європу. Повторив слова Ушакова фактично, що примітно, якщо ми не виконаємо ті зобов'язання, які візьмемо на себе в процесі досягнення мирної угоди, яку ми підпишемо, я перекладаю це наступним чином, друзі, ми знову почнемо воювати проти України. Тобто вони будуть домагатися досягнення всіх своїх так званих цілей, так званої СВО різними способами і в майбутньому також. Тому Зеленський і каже, справедливо б і правильно було б зараз досягнути гарантій безпеки. Ну, це нам зараз продають як справедливий мир. Про справедливий мир, друзі, ми обов'язково з вами ще поговоримо тут на каналі неодноразово. Також Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, та Кір Стармер, прем'єр Британії, дали коментар щодо переговорного процесу і заявили, що нинішній момент є вирішальним для майбутнього України. Стармер і Урсула фон дер Ляєн говорили телефоном, також вони говорили про можливість використання заморожених активів Росії. Вони погодилися, що це вирішальний момент для майбутнього України і що Європа підтримуватиме її, тобто Україну, стільки, скільки буде потрібно для досягнення справедливого і тривалого миру. Слово в слово, як то говорили демократи за часів Байдена. Політику демократів ми добре знаємо. Вона не набагато краща, ніж політика Дональда Трампа. Єдине, що дійсно краще, це допомога, яку нам надавали американці.